Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні поговоримо з вами про те, який яскравий приклад нам залишив Господь. І це не Ісус Христос. Це найяскравіше, 100%, не сперечаюся, але ми з вами сьогодні умовно фізично Христа не бачимо. Але ми бачимо інший яскравий приклад кожного дня – це ізраїльський народ. І знаєте, коли ми дивимося взагалі на історію, як Бог з ними спілкується, що робить, ми бачимо таку штуку, таку тенденцію. Не дивись, що роблять інші. Слухай уважно, що я тобі говорю. Роби так, як я тебе поведу, якщо ти хочеш бачити там блага, щастя, мир, благополуччя і тому подібне. Як часто ми з вами дивимось всередину себе, аналізуємо свій характер, аналізуємо свою поведінку, аналізуємо свої справи впродовж дня для того, щоб завтра зробити інакше, щоб завтра ще більш гідно прославити ім'я Бога. Дуже люблю читати Старий Заповіт, не тільки, знаєте, як художню книжку, як деякі кажуть, а дійсно як історичний факт, який ти аналізуєш і розумієш, що до чого. Людина зробила так, нація тепер має такі наслідки. Да? Хтось зробив такий вибір, о, а як це потім відбувається? Да? І коли ти аналізуєш, ти розумієш, що навіть умовно твій маленький крок, твій маленький вибір, як він впливає на оточуючих і цілком потім на націю і на всесвіт. Знаєте, ми дуже звикли до того, що ми ніхто. Є великі люди, є зірки, є там президенти, вони такі значущі, такі великі. Але я хочу вас розчарувати, друзі. Кожен з нас вносить свою лепту, навіть коли думає, що нічого не робить. І краще, що нічого не робити, бо то що це ж така відповідальність. В такому випадку ви нагадуєте притчу про таланти в новому заповіті. Ні, кожна людина – це Божий ресурс. Це як смоковниця, до якої Христос двічі підходив. Невже ви хочете засохнути назавжди? Невже ви хочете залишитись без таланту і піти в озеро, яке не є добрим? І от хотілося, щоб ми з вами думали про те, що я є цінним ресурсом в руках Бога, я впливаю своїм вибором сьогодні на історичні моменти в майбутньому, і тому що я маю зробити сьогодні? Для того, щоб завтра було інакшим. Щоб завтра було кому говорити про Божі принципи, цінності і прославляти ім'я Бога.
Давайте будемо не просто добре відгукуватись про наші церкви, а давайте будемо говорити про сутність, те, що нас всіх тримає, це Христос. Це Бог, який дав цього Христа нам, дав цю жертву для того, щоб ми з вами сьогодні могли бути тут зараз, молитися, спілкуватися з Богом і кликати тих, хто ще не є віруючою людиною. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за милість і дякую тобі за благість, яку ти даєш в сьогоднішні дні. Дякую за твою присутність в сьогоднішньому дні, і я дякую за те, що ти вельми сильний, великий і люблячий Бог. Благослови сьогоднішній день і благослови нас твоєю мудрістю, твоїм знанням, пізнанням, твоєю вірою ще глибше і твоєю благодаттю. Пробач, коли ми стаємо попрошайками, але дійсно розуміємо, що кожен наш подих – це завдяки тобі. І тому ми просимо, поки ми дишимо, дихаємо, благословляй нас служити тобі вірою і правдою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!